В продажу у нас Ford Focus 2015 року випуску в червоному кольорі. Автомобіль у нас приїхав з Америки. Перший власник по Україні, останні 4 роки ним вже користується. По автомобілю у нас встановлена задня камера, замінені передні тормозні диски та колодки. Обслужена по коробці на замінений блок TCM та замінені вилки зчеплення. Є невеличкий зазор по передньому бамперу, але нічого критичного в цьому немає. Гарненькі дісочки, свіжа резина 21 року випуску. По автомобілю у нас по салону гарненький чистенький салон. Ніякої хімчистки робити не потрібно. Кондиціонер працює та заправлений, камера заднього виду працює, акустика та Bluetooth також у нас є. Автомобілю пробіг 248 тисяч кілометрів. Гарненький у нас також опльоточка для керма. Це у нас вона приїхала з Америки, чистенька, гарненька. Ніяких питань по цьому немає. По салончику також без чехлів, все виглядає гарненько, всі електросклопідйомники та регулювання дзеркал, центральний замок, автофари, датчик світла. По задній частині салону теж без нарікань, всі ремені безпеки на місці. Стеля чистенька, сидіння також чистеньке. Переглянути даний автомобіль ви можете в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону. Цей варіант і аналогічні, або інші варіанти ви можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua.